Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт системи «Експертус Головбух». З 1 липня планують скасувати пільгову ставку єдиного податку 2%. І новостворені підприємства хвилюються, як їм залишитися спрощенцями. Тож це відео для них. Одразу зауважу, що для новостворених підприємств є певна колізія законодавчих норм. З одного боку, новостворені суб'єкти господарювання, які протягом 10 днів з дня держреєстрації подали заяву про обрання спрощеної системи за ставкою 2%, вважаються платниками єдиного податку третьої групи з дня їх державної реєстрації. Це вимоги пункту 9.8 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу. З іншого боку, якщо з 1 липня скасують 2%, то на яку ж систему оподаткування автоматично переведуть такого платника? Припускаємо, що на загальну, бо виходить, що ніде не зафіксована обрана ставка 3% чи 5%. Тому пропонуємо не чекати 1 липня, а спробувати до 15 червня 2023 року включно подати заяву з типом внесення змін про перехід на 3% чи на 5% самостійно. Є серед новостворених ще й такі, що передбачливо не одразу обрали 2%, а спочатку подали заяву за ставкою 3% чи 5%, а потім вже за ставкою 2%. Але всі ці заяви подали протягом 10 днів з дня держреєстрації. Так от, у тих новостворених, які спочатку зареєструвалися за ставкою 3%, на нашу думку, є шанси, що з 1 липня їх переведуть на неї автоматично. А для тих новостворених, хто протягом 10 днів спочатку зареєструвався як платник єдиного податку третьої групи за ставкою 5%, а потім подав заяву про перехід на 2%, маємо тривожну новину. Податківці вважатимуть вас одразу зареєстрованими на 2%. Чому? Бо до уваги приймуть останню заяву. Для ФОПів є навіть пояснення від ДПС. Враховуючи те, що нормами Податкового кодексу для новоствореної фізособи підприємця передбачено подання протягом 10 днів з дня її держреєстрації заяви щодо реєстрації платником єдиного податку третьої групи як за ставкою 5% доходу, так і за ставкою 2% доходу, то така особа, яка протягом 10 днів з дня її держреєстрації подала дві заяви, буде зареєстрована платником єдиного податку третьої групи за ставкою, зазначеній в заяві, яка подана останньою. Дійсно, погляньте на вимоги підпункту 298.1.2 Податкового кодексу.
Для новостворених, які протягом 10 днів з дня держреєстрації подали заяву на 5%, умови ті ж самі, що й для спецгрупи 2%. А оскільки і для юросіб неплатників ПДВ вимоги підпункту 298.1.2 та пункту 9.8 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу ті ж самі, як і для ФОПів неплатників ПДВ, то і ризики однакові. Отже, таким новоствореним платникам також не рекомендуємо чекати 1 липня і ризикувати, що вас автоматично переведуть на загальну систему. А до 15 червня 2023 року пропонуємо подати заяву з типом внесення змін, у якій зазначити перехід з 1 липня 2023 року з 2% на обрану вами ставку 3% або 5%. Спокійно чекати автоматичного переведення, на наш погляд, можуть тільки ті новостворені, які спочатку зареєструвалися за ставкою 3%, або ж спочатку зареєструвалися за ставкою 5%, але заяву про перехід з 5 на 2% подали вже після спливу 10 днів з дня держреєстрації. Щодо ліміту доходів. Податківці УЗІР зазначили, що до суми граничного обсягу доходу, визначеного під пунктом 3 пункту 291.4 Податкового кодексу, не включається дохід, отриманий платником єдиного податку третьої групи під час перебування на спецгрупі 2%. Отже, виходить, що весь річний ліміт для 2023 року рахується з дати переходу з 2%. А це означає, що з 1 липня можете мати дохід до кінця року у розмірі 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень без ризику втрати статусу спрощенця. Сподіваємося, що ви не опинитесь проти свого бажання на загальній системі оподаткування. До зустрічі у наступних відео.